Всім привіт! Хочу вам провести аналогію Санатана-дхарми та християнства. Я вам продекламую текст з Біблії та з Бхагавад-гіти. Це основна книга в індуїзмі. Соборне послання апостола Якова один чотирнадцять. Кожен спокушається власною пожадливістю, яка його надить і зводить. Пожадливість, же зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Бхагавад-гіта три тридцять шість. Арджуна сказав, яка сила змушує людину вчиняти гріх, навіть всупереч власній волі? Шрі Бхагаван сказав, ім'я цієї сили – пожадливість, вона виникає з раджа, з гуни пристрасті, а потім легко перетворюється на гнів. Пожадливість, всепоглинаюча, є найбільшим ворогом всіх живих істот. Тобто ми бачимо, що дві релігії е, каже нам про одне й те ж саме. Індуїзм, християнство про пожадливість. А також можна згадати слова Ісуса Христа в молитві «Отче наш», де ми промовляємо «І не дай нам впасти у спокуси, але визволи нас від лукавого». Тобто, що взагалі таке ці спокуси? Тобто спокуса – це і є пожадливість, тобто велике бажання, жага, хіть, похіть, пристрасне прагнення чого-небудь. Тобто, коли ми проявляємо свою пожадливість, яка нас надить, тобто приваблює, та зводить, тобто спричиняє наше моральне падіння, деградацію нашої душі. Амінь.